У сутінках лісового узлісся стояла вона, та, що називала себе відьмою. Її очі, здавалося, вміщували в себе всі чотири стихії. У них хлюпалася вода стародавніх озер, кружляв неприборканий вітер, жевріла земна мудрість і палав вічний вогонь. До неї приходили різні люди: хто за зціленням, хто за помстою, хто за любов'ю. І кожному вона говорила: «Я багато чого можу. Через стихію води я можу змити твій біль або забрати твої почуття. Через стихію повітря наповнити твоє життя знаннями або закрити від тебе всі твої шляхи. Земля в моїх руках може подарувати багатство або забрати останнє. А вогонь, вогонь може випалити перепони або перетворити на попіл твої роки». Але був у неї один особливий відвідувач – юна дівчина, яка прийшла не просити, а запитати. «Відьмо, а що залишається, коли твоя магія зникає? Що відбувається з тими, хто платить твою ціну?» Відьма посміхнулася, і в її посмішці промайнуло щось давнє і мудре. «Дитя, найсильніша магія – це не та, що я можу дати або взяти. Це вибір, який робить кожен, приходячи до мене. У твоїх очах я бачу силу, яка не потребує моїх заклинань. Ти прийшла не просити, а зрозуміти. І це, це дорожче за будь-яке чаклунство». Дівчина помовчала, а потім вимовила: «Але якщо ти така могутня, чому не використовуєш силу для себе?» Відьма підняла руку, і на її долоні затанцював вогник. У цьому і є головний парадокс сили, дитино. Що більше ти її маєш, то менше можеш використовувати для себе. Я можу змінити чию завгодно долю, але не свою. Можу виконати будь-яке бажання, крім власного. І головне, я ніколи не можу піти проти волі іншої людини.
Але хіба ти не змінюєш долі людей на їхнє прохання? Запитала дівчина. Я лише відчиняю двері. Увійти в них – їхній вибір. Навіть коли вони просять забрати їхній біль, стерти пам'ять або змінити почуття, це їхнє рішення, і я не можу змусити когось змінитися, якщо в глибині душі вони цього не хочуть. Відьма замовкла, дивлячись на захід сонця, що догорає. Знаєш, у чому справжня сила? У розумінні, що кожна людина – це цілий всесвіт. І якою б не була великою магія, вона не може і не повинна підпорядковувати чужу волю, тому що справжнє чаклунство – це не підпорядкування, а звільнення, не примус, а вибір. Дівчина кивнула, і в її очах відбилося розуміння. Значить, твоя сила – це дар вибору іншим і тягар вибору для мене самої, відповіла відьма. Бо з кожною моєю дією я теж роблю вибір, і ціна його часом вища, ніж можна уявити. І поки сонце остаточно не сховалося за обрієм, вони говорили про межі сили і свободи, про те, як наймогутніше чаклунство може бути безсилим перед простим «ні», і про те, що іноді найбільша магія – це здатність не використовувати магію зовсім. А що можете ви?